Вітаю на уроці математики. Зараз усна лічба. Нам з вами потрібно відновити ланцюжок. Поставте, будь ласка, відео на паузу, відновіть його, а далі за відео перевірте. Від 70 відняти 30 – 40, до 40 додати 9 – 49, 49 плюс 1 – 50, 50 плюс 2 – 52, від 52 відняти 50 – 2. Молодчинки. У ваших зошитах написано 18 жовтня. Класна робота. І на хвилинці каліграфії я пропоную сьогодні нам з вами записати число 7. Наступне завдання усно. Збільш у 6 разів кожне число. Скажіть, будь ласка, коли у нас стоїть з вами в умові завдання у 6 разів більше, то що це ми будемо робити з вами? Так, звичайно, множити. 4 збільшити у 6 разів. Значить, 4 помножити на 6. Молодчинки. 24. 6 у 6. 36. 2 у 6. 12. 5 помножити на 6. 30. 1 помножити на 6. 6. 3 помножити на 6. 18. 0 помножити на 6. 0. 7 помножити на 6. 42. Молодчинки. Для тих, у кого були труднощі при виконанні цього завдання, обов'язково потрібно вивчити таблицю множення числа 6 на пам'ять. А зараз у нас з вами наступне завдання. Знайди шосту частину кожного числа. Давайте з вами згадаємо, коли нам потрібно знайти частину від числа, то що це ми робимо? Ділимо на 6, розумнички. 54 розділити на 6. 9. 42 поділити на 6. 7. 24 поділити на 6.
4. 18 поділити на 6. 3. 30 поділити на 6. 5. Молодчинки. А зараз ми з вами розв'яжемо рівняння. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів завдання. Перше рівняння. 4 плюс А дорівнює 8. У нас з вами рівняння на додавання, тому згадую назви компонентів дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас з вами невідомий другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, А дорівнює 8 відняти 4. На третьому рядочку ми записуємо з вами результат. Скільки ж буде від 8 відняти 4? А дорівнює 4. І щоб не загубити, підкреслюємо. На наступному рядочку ми з вами вже замість А підставляємо результат. 4 плюс 4 дорівнює 8. І в кінці 8 дорівнює 8. Молодчинки. Наступне рівняння. Це помножити на 4 дорівнює 8. Це у нас з вами бачимо дія множення, тому згадуємо назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює 8 поділити на 4. І це дорівнює 2. Щоб не загубити, підкреслюємо під лінієчку. Далі. Перевіряємо. Тепер замість це підставляємо число, яке ми знайшли. Ось 2 помножити на 4 дорівнює 8. І в кінці 8 дорівнює 8. Наступний вираз. Х поділити на 8 дорівнює 4. Рівність на ділення. Згадуємо назви компонентів дії ділене. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Треба частку помножити на дільник. Х дорівнює 4 помножити на 8.
Х дорівнює 32. Перевіряємо. Тепер замість х підставляємо 32. 32 поділити на 8 дорівнює 4. Перевіряємо. Замість х підставляємо значення, яке ми знайшли, 32. 32 поділити на 8 дорівнює 4. І отже, 4 дорівнює 4. Наступне завдання. У нас з вами є умова задачі. Це задача 269. Ось така умова. Зошити лежать у трьох червоних папках по 8 зошитів у кожній і у двох зелених папках по 4 зошити у кожній. Нам потрібно з вами розв'язати за поданою мовою з різними запитаннями задачу. Отже, дивіться, зошити лежать у трьох червоних папках по 8 зошитів у кожній і у двох зелених папках по 4 зошити в кожній. Перше запитання. Скільки всього зошитів у цих папках? Далі. Зошити лежать у трьох червоних папках по 8 зошитів і у кожній, і двох зелених папках по 4 зошити в кожній. У яких зошитів більше, червоних чи зелених? І наскільки зошитів більше? І третя задача. Зошити лежать у трьох червоних папках по 8 зошитів у кожній і двох зелених папках по 4 зошити в кожній. У скільки разів більше зошитів у червоних папках, ніж у зелених? Розв'язуємо першу задачу. Отже, у нас є три папки червоні, в них по 8 зошитів, дві папки зелені, в них по 4 зошити. Скільки всього зошитів у цих папках? Щоб дізнатися, скільки всього, ми повинні спочатку дізнатися окремо, скільки в червоних, скільки в зелених, а далі дізнаємося, скільки всього. Можемо дізнатися, скільки червоних? Так, нам відомо, що у трьох по три папки по 8 зошитів. Значить, 3 помножити на 8. Так, далі. У двох зелених папках по 4 зошити. Значить, 2 по 4.
3 на 8 буде скільки? 24. 2 на 8 – 8. І ми тепер знаємо, що в червоних 24 зошити, зелених 8. Скільки всього? 24 плюс 8? 32. Молодці. Далі. Зошити лежать у трьох червоних папках по 8 зошитів. І у двох зелених по 4 зошити. У яких папках зошитів більше і наскільки? Ми з вами з попередньої задачі з'ясували, що в червоних 24, в зелених 8, у яких більше наскільки? В червоних зошитах більше. Як дізнатися наскільки? Щоб порівняти один предмет з іншим, потрібно від 24 відняти 8. Буде 16. На 16 зошитів у червоних папках більше, ніж у зелених. Наступне. Зошити лежать у трьох червоних папках по 8 зошитів у кожній і двох зелених по 4 зошити в кожній. У скільки разів більше зошитів у червоних папках, ніж у зелених? Ми з'ясували, що в червоних 24, в зелених 8. У скільки разів більше? Щоб дізнатися, у скільки одне число більше за інше, у скільки разів, потрібно поділити. Значить, 24 поділити на 8 дорівнює 3. У 3 рази більше. Подивіться, будь ласка, уважно на вираз до першої задачі. До першої, до третьої. У скільки разів більше зошитів у червоних папках, ніж у зелених. Дивіться, в першій дії ми з'ясували, скільки в червоних. 3 по 8. В другій дії ми з'ясували, скільки в зелених. 2 по 4. Отже, 24 поділити на 8 дорівнює 3. У 3 рази червоних зошитів, зошитів у червоній папці більше, ніж у зеленій. Так, молодці. А зараз я хочу вас познайомити іще з одним Завданням, точніше, з блок-схемами. Що ж це таке блок-схема, діти? Блок-схема – це така модель, на яких зображено етапи певного процесу. От зараз, коли я вам поясню, покажу, ви зрозумієте. Ось у нас з вами зображена блок-схема. Як нею користуватися? Ось, наприклад, у нас з вами є перший вираз. Від 25 відняти 6 помножити на 4. От, звичайно, у нас з вами вираз. Ми з вами знаємо, що коли у нас з вами є вираз і в ньому є дія віднімання і множення, то перше ми, звичайно, будемо виконувати дію множення. 6 помножити на 4. Те саме ми з вами зображуємо в блок-схемі. 6 помножити на 4 дорівнює 24. І в другій дії від 25 відняти 24. 25 мінус 4. І тут буде у нас з вами 1. Ось так виглядає блок-схема. Бачите, тут у нас послідовні етапи певного процесу. Ось у нас з вами є вираз, і ми послідовно в блок-схемі розписали, як ми його будемо обчислювати. Так само дивимося на наступний вираз. 6 помножити на 8 плюс 52. Перша дія у нас буде 6 помножити на 8. Правильно? Ось ми записали в блок-схемі. Перша дія 6 помножити на 8. Результат ми запишемо сюди. Скільки буде? 48. Тепер 48 плюс 52. Друга дія. 48 плюс 52. І буде 100. Оце у нас з вами і є блок-схема. Так, як я вам розповідала, яка дія в першому виразі? 6 помножити на 4. Яка друга дія в кожному виразі? Від 25 відняти 24. Ось 25 мінус 24. Чому в першу блок-схему записали число 24? Тому що отримали результат 6 помножити на 4. Яке число треба записати в блакитний квадрат в першій блок-схемі? 25 мінус 24 дорівнює 1. І в другій блок-схемі ми з вами з'ясували, ми запишемо число 100. Блакитний квадратик, так? В рожевий 48 і в блакитний 100. Так виглядає блок-схема. Отже, ви повинні запам'ятати, що блок-схема – це послідовний етап певного процесу. Ось у нас з вами, наприклад, був процес обчислення виразу, і ми в блок-схемі послідовно його розписали. На цьому урок з математики завершено.